Доброго сніжного ранку всім! З вами Садові будні з Наталею. Захід України, Чернівецька область, одинадцяте квітня. Уявляєте, одинадцяте квітня. І що ж у нас коїться? Абрикоси вже відквітли. За все решта вже просто мовчу. Все полягло повністю під снігом, дещо я накрила, дещо вчора по необережності вже відкрила, тому що думала, що негода нас вже обійшла стороною, були морози цілий тиждень, і ось вчора на обід почалася ця завірюха, ця заметіль, і ось такий стан квітника на цей момент. Сказати, що я шокована, не скажу, тому що у нас завжди бувають зворотні такі заморозки, така зворотня негода у нас майже завжди, але за рахунок того, що два рази була сильна відлига, рахуйте, що я рослини саджала навіть в січні, бо було дуже тепло, неймовірно тепло. Потім були приморозки два тижні морози, і тепер ось заново, потім знов потепління, і тепер заново такі снігопади нас накрили. Дуже мені неймовірно шкода рослини свої, навіть не те, щоби праці, бо тому що ніколи не можеш спрогнозувати, але рослини шкода. Все полягло, кажу, так просто, просто. Ось так воно. Єдине, що мене гріє думка, що цей сніг, він насправді нульова температура, але вітер холодний і таке ем, морозно, морозно, пальці замерзли. Мої спірейки. Я так думаю, що все, що з листям, це нічого не буде. Листочки, це не квіти, це не бутони, це все відживе. А ось за рослини, які вже набрали на квітування, так як піони, наприклад, деревовидні, то не знаю, чи будемо бачити ми квіти цього року. Дуже шкода мені людей, які професійно займаються садами, бо я вже читала, що, що у нас ті люди, що мають сади з абрикосами, то врожаю цього року вже не буде. Обледеніння було. Ну, ось таке воно, таке. Не можу сказати нічого. В, от в чергове я думаю, що все ж таки хвойні рослини – це найкращий <laughs> варіант для мого квітника, тому що їм ніколи нічого не... Ну, як ніколи, але позрівняно з листяними рослинами, то хвойні дуже гарно переносять оці перепади температури, ці зміни клімату. А так, думаю, що трояндам нічого не буде, бо дивимося на троянди, все ж таки бутонів у них ще не було. Покажу вам, абрикоси відквітли, покажу вам цвіт, ой, черешні.
Чи видно? Не знаю, що буде з черешнею. Ну, це... Якщо я нічого не можу змінити, я це сприймаю просто. Якби я щось могла змінити, то, можливо, і не змінила би, то, можливо, мене би це більше турбувало. А так як я нічого не можу змінити, то вже просто приймаємо те, що є. Тюльпани. Ось там. Страшно все трогати. Діліться, дівчата, в коментарях, чи так само вас спіткала така негода, як у нас, чи у вас кращий стан погодній. Думала, не буду знімати, але залишу це для себе, щоб я пам'ятала. одинадцяте квітня. Всім до зустрічі в гарні дні, тому що з понеділка нам обіцяють суттєве потепління.